Кірова, Кірова по наказу Сталіна убив, убили. Понімаєте ви? Він тут чоловік не при чому. При чому мінять Кіров, Кірово село? До чого це йде? І взагалі сказали, що рішає все громада. Гром, от громада буде рішати.
Громада решает до определенного момента.
До якого це... Так а на що тоді ця громада?
Сьогодні останній срок. Якщо ми прогавимо, значить нас автоматично назвуть жеребцем. Хочете ви цього? Ні.
Значит, наше село, возможно, попадает в программу экологических сел Украины. Переименовывать село не будет, а вернется прежнее название.
Де ти взяв? Село тут живе,
Если не хотите, все.
Это будет внукам и правнукам, это историческое название. Никто его не придумал, а запорожские казаки. Так что, товарищ, я вас призываю, за жеребець голосуйте.
А ми журавлине ще предлагаємо.
Як це всі? Ви рахуйте голоси! Рахуйте голоси! Ні, не всі! Не всі!
Хто проти? Хто проти цієї назви?
Проти! Проти Таврійського! Проти Таврійського! Люди добрі!
Значить, сходка села визначила назвати село Таврійське. На сесії ми затверджуємо цю назву. Голосування закінчено. Для, для інформації.